Якщо говорити, що таке фінансова грамотність, то це вміння керувати своїми грошима. Звісно, на сьогоднішній день це базовий навичок, і він все більше набирає обертів, тому що просто заробляти і просто витрачати, аби себе добре почувати в житті, вже не вдасться. Вже те, що працювало раніше, на сьогоднішній день не працює. Витрачати ми всі можемо, а от так витрачати, щоб при цьому свої мрії здійснювалися, і себе не обмежувати, і ще й подорожувати, і ще й відкладати, і мати подушку безпеку, це вже навичок.
І як він формується, з чого саме?
Власне, перше, з чого почати, це з усвідомлення того рівня, де ти є зараз. Навіть зі сумою двадцять тисяч можна і відкладати, і дійсно себе, не скажу, що прям дуже комфортно почувати, зрозуміло, тому що людина буде усвідомлювати, що щось вона собі може не дозволяти, тоді вже потрібно, відповідно, збільшити дохід, а не себе обмежувати. Але це вже інша справа. Є люди, кому на цьому рівні також комфортно.